Всім добрий день, продовжуємо робити лампочку. Давайте пофарбуємо тепер ось ці от вусики. Я їх всі об'єднав в один об'єкт. Додаємо новий матеріал. Вибираємо чорний колір. Металік ставимо на одиничку. Ось так. Ну і у нас вони ось таким от чорним кольором, тобто такі проволочки. Так, далі. Давайте перейдемо в режим рендер. Ну і бачимо, що в нас тут пусто, нічого не показує. Так, щоб його у нас був хоч якийсь фон, для цього перейдемо в закладку Shader Editor. Тут виберемо World. Ось так. Ось ці будуть не Object, як завжди, а власне World. І виберемо ще одну ноду Texture, Environment Texture. Відкриємо текстуру в папці, де встановлений у вас Blender. Потім переходимо в, ну, у мене 4.4 Blender, Data Files, Studio Light, World. І вибираємо текстуру. Ну, я виберу Interior. І приєднаю сюди. І перейду знову в 3D Viewport. Так, давайте Rendered виберемо. Так, ну і бачите, в нас з'явилася ось ця от текстура. Тобто задній фон. Чудово. Щоб його прибрати, щоб він нам не заважав, перейдемо сюди в рендер. Виберемо тут, нам потрібно вибрати так, фільм. І виберемо, нажмемо Transparent. Ну і ми вимкнемо нашу текстуру. Також давайте знову перейдемо в Shader Editor і зменшимо силу світла, наприклад, на 0,03 хай буде. Щоб воно не сильно впливало на колір, в принципі, нашого об'єкта. Так, чудово. Давайте перейдемо в Material Preview. Виберемо нашу колбу лампочки. І перейдемо в матеріали. Додамо матеріал і спробуємо зробити матеріал схожим на скло. Так, ми тут глянець ставимо на одиничку. Ой, на 0 або, наприклад, 0,05, наприклад, десь так. Щоб з'явився такий от глянець. Альфу теж зменшуємо, буде 0,1, щоб вона була прозора.
Чудово. Так, що ми ще можемо тут зробити? Так, Transmission збільшуємо на одиничку. Так, і в нас вже, в принципі, з'явилася лампочка, схожа на скло. Тут ми можемо теж трошки позмінювати деякі параметри, наприклад, так. Так, ну давайте ось тут Sheen, вагу збільшимо, наприклад, на 0,5. Так, мені здається, нічого не змінилось, тому відмінимо це. Так, чудово. Скло ми зробили. Тепер давайте перейдемо до, зробимо скляну ось цю от центральну серцевину. Теж додамо новий колір. І зробимо схоже, як і з тим об'єктом, але трошки йому додамо якийсь колір, наприклад, такий, що він був синюватий. Так, глянець там давайте 0,1. Так, альфа ставимо теж 0,1, щоб він став прозорим. Так, Transmission ставимо в одиничку. Ну і, в принципі, в нас вже така скляна колба вийшла. Мені здається, воно чересчур стає прозоро. Давайте тут 0,3 поставимо. Альфа. Ось так от. І ввімкнемо нашу лампочку. Так, чудово. Що ж, давайте перейдемо в рендер. Так, тут, походу, ми нічого не побачимо, бо в мене комп'ютер і записує відео, і знімає, і вийшло щось ось таке. Тобто він довго опрацьовує. Так. Ну, що ми бачимо на цьому знімку, що в нас світиться всередині наша спіраль, лампочка прозора, і, в принципі, можете потім самі вже самостійно зробити скріншот. Так, давайте я перейду в Solid, ну, у мене зараз взорветься комп'ютер. І нажму, створю відеокамеру Shift A. Так, камера. Ось. Далі Створю якийсь задній фон. Shift-A, Mesh, Plane. Давайте його збільшимо. Так, цей plane не там створився. Камера теж не там створилась. Так. Де цей plane? Збільшимо його в багато раз. Потім повернемо, наприклад, по осі X або Y. Давайте по осі X. R, X 90. Потім подвинемо трошки по Y. Це буде GY. Тобто це у нас буде задній фон. Створимо йому якийсь матеріал, якийсь колір. Ну, за власним бажанням, який вам здається чудовий колір. Наприклад, ось такий от. Давайте ще от трохи збільшимо. Далі встановимо відеокамеру. Так, як її встановити? Дивіться, ну, по-перше, де камера наша? Так, я її нажав, нажав. Так, нолік. А вона там всередині. Так от, щоб її виставити, просто ми виставляємо екран, як нам здається правильно. Далі нажимаємо Ctrl-Alt-0, і камера встановлюється так, як нам потрібно. Так, і далі що ми робимо? Давайте перейдемо в рендер. Подивимося приблизно, що виходить. Так, ну у мене тут воно щось не очень виходить. Так. Ну і нажимаємо F12. Якщо зараз не взорветься комп'ютер, то що то вийде. Тобто далі ви можете зробити скріншот. Так, ну на цьому все. Я думаю, цей скріншот буде в нас на заставці цього відео, так що ви його побачите. До зустрічі!